Дружина каже чоловіку.
Щось мене горло болить.
Простигла чи що?
Ні, блін, натерла.
Розмовляють у поході двоє чоловіків. Один іншого запитує.
Степане, навіщо ти фотографію тещі в похід взяв?
Ну ось бачиш, довкола бруд, дощ, холод. А як на її фото подивлюсь, господи, добре тут як. Казино. На цвіт шикарна жінка підходить до рулетки.
Хочу зіграти, але я маю одну особливість. Мені щастить, коли я граю голою. Можна?
Звичайно. Прокидається круп'є. Дамочка роздягається і кидає кульку на рулетку.
Ура! Дорогі мої, любі мої!
Цілує вона круп'є, забирає фішки та йде. За декілька хвилин. А що випало?
А на що вона ставила?
Розмовляють дві подруги.
Знаєш, Катю, мені тут заміж запропонували вийти. О, це круто. А наречений як, багатий? Та не знаю. Сказав, буду жити, як у раю. А я й соромлюся спитати, а це як? Гола боса й яблука жерти?
Урок у школі. Потужним ударом ноги відкриваються двері. До класу входить Петрик П'яточкін і з диким скрежетом тягне за собою унітаз. Усі здивовано дивляться на нього. Петрик, дотягнувши його в кінець класу, сідає на унітаз, галантно дістає сигару і, посміхнувшись, каже.
Валентина Іванівно, пані, ви не будете проти, якщо я запалю?